Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні я з готовою роботою. В'язала я цей джемпер довго. Починала, мабуть, у липні, а може навіть у червні, не пам'ятаю. Це джемпер в'язався для моєї Каті. В'язала я його спицями і зараз покажу, із якої пряжі я в'язала цей джемперок. І так, основна ниточка ось така, да, тут трошки вже не презентабельна, але я вам так скажу, це пряжа Вівчарі, 100% меринос. Не хочу фокусуватись. Ось так виглядає ниточка, вона в моточку складена з двох ниточок. І метраж, якщо я не помиляюсь, 700 метрів або 750 метрів у 100-грамовому моточку. Етикеток до цієї пряжі немає, але вона дуже класна. З такої ниточки я в'язала собі джемпер з мікропаєтками чорного кольору. Катя вибрала собі ось такий графітовий колір. Мікропаєтки. Ось що в мене залишилося. Вони синього кольору на графітовій основі. Основа, по-моєму, віскозна, блискуча і ось такі мікропаєточки. Це чуть-чуть залишилось, бо, пам'ятаєте, на чорний джемпер у мене теж не вистачило мікропаєток. Тому тут трошки я схитрила, щоб мені було менше стресу. Я вирішила трошки рукава зв'язати без паєток. Зробила на рукавах ось такі смужки. Тобто тут іде смужечка з мікропаєтками, тут без, в дві ниточки, просто мериносова ниточка. Тут знову одна ниточка мериносу, одна ниточка мікропаєток. І так я зробила три смужки з паєтками на рукаві, а далі рукавчик в'язала просто без паєток. І ще у мене на манжетах Теж виблискує ось ця краса. Так, це те, що я похитрила, те, що я зробила. Значить, джемпер в'язався знизу вгору окремими деталями. Перед я в'язала, потім в'язала спинку, все в'язала одним візерунком ажурним. Ажурний візерунок Катя вибирала сама. По проймі тут не було ніяких маніпуляцій, просто рівно вив'язувалась пройма, і далі коли я зшила плечі, зшивала перед і спинку, і далі набирала, піднімала петлі по проймі і вив'язувала рукав вниз. Закривала еластичним способом. Горловина теж вже піднімалась після того, як були зшиті плечі. От, горловина теж дві ниточки мериноса, одна ниточка мікропаєток. Це придає стабільності, тому що там, де сам меринос, полотно дуже м'якеньке і таке, знаєте, ну, меринос є меринос. А от мікропаєтки, вони дають таку трошки стабільність. Тут на рукаві ось так виглядає візерунок. В кінці відео я вставлю схему візерунку. Схема дуже простенька, а результат дуже цікавий. Що тут ще розказувати, я не знаю. Значить, зараз скажу по розмірах. Камера не передає всього блиску, всієї краси. Не знаю, як навіть показати, ось так може. Насправді дуже гарно виглядає. Мені навіть Катін джемпер більше подобається, ніж мій чорний із мікропаєтками. Так, десь тут щось у мене збилося.
Довжина 54 сантиметри. Ширина. Ширина тут, звичайно, якщо ще гарно відпарить, то можна добитися прям дуже широкого. Подивимось. Так, по ширині 49 сантиметрів. Я приміряла на себе, мені дуже сподобалось, чесно скажу. Довжина рукава від пройми 51 сантиметр. Але тут, як ви бачите, так спущене плече, трошки спущене, і рукава дуже класно сидять. В цілому я задоволена цим джемпером. Дуже задоволена. Не знаю, як він сподобається Каті чи ні. Шви я робила ось такі шовчики. Значить, що по спицях? Тіло, резиночку внизу, тіло я в'язала на спицях 3,25. А от рукавчики я в'язала на спицях 3,5. Різниці великої я не бачу. Різниця тут видна, тому що рукава відрізняються від самого тіла, так як все тіло зв'язане із паєтками, а рукавчики не зовсім з паєтками. Але все одно результатом я задоволена. Завтра приїжджає Катя, ми поміряємо. Фото на моделі не обіцяю, бо вона в мене не дуже любить позувати. Але все одно вставлю фотографії в кінці відео про цей джемперочок, по цьому джемперочку фото цього джемперочка. Вечір я забалакаюсь. День був насичений.
Так, резиночки, да, ще не сказала по резиночках. Резиночки на манжетику внизу джемпера і на горловинці я в'язала схрещеними лицьовими, але виглядають резиночки наче по-різному. Чого? Того, що по горловинці обв'язка має вигляд трошки розтягнутої, тому тут лицьові дуже гарно видно. А на манжетах і внизу джемпера резинка не розтягнута, тому виглядає, наче горловина зв'язана одним способом, а манжети на рукавах виглядають зв'язані іншим способом. Насправді ні, в'язала я резиночку один на один із схрещеними лицьовими петлями. Ну, ось така в мене робота зв'язалась нарешті. Як я вже сказала, я починала його в'язати ще влітку. Зв'язала спинку і перед, і рукава вже почала в'язати перед Новим роком. І після Нового року закінчила повністю цей виріб. Ще забула сказати, що рукавчики в'язала рівно, не робила тут ніяких убавок по довжині рукава. Зробила невеличку убавочку перед манжетами, перед манжетом, і сам манжетик в'язала на спицях 2,5. Тому виглядає, начебто манжетик трошки призібраний. Так, все. На цьому це точно вже все, більш нема чого розказувати. Джемпер мені подобається, дуже цікавий получився. І він начебто і на кожен день, але і такий на вихід теж можна одягати, тому що він має такий цікавий блиск, не рябить, так як у мене чорний мій. А тут таке, знаєте, як ото легеньке мерехтіння. На цьому все. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що ви зі мною. Всім пока-пока.